А ось цьогорічний розіграш Кубка Черкаського району з футболу вже завершився. Головний приз розіграли дві зорі – Білозірська та Руськополянська. У підсумку з рахунком 3-1 перемогли юні футболісти Білозір'я.
І півфінальний, і фінальний поєдинки Кубка Черкаського району відбулися на стадіоні селища Руська Поляна. У півфіналі білозірська «Зоря Зміна» здолала опір команди Червоної Слободи. У фіналі їй протистояли футболісти місцевої «Зорі», які обіграли команду «Лесьок».
Брали участь 16 команд, це дуже добре, здорово. От, з них три руськополянських, одна із них йшла до фіналу. У нас до цього ще грали Темп, Олімп, от, і Зоря. Всі три команди беруть участь в офіційних змаганнях на першість району, чемпіонаті району.
У вирішальному поєдинку більшість ігрового часу ініціативою володіла «Зоря Зміна», складена з вихованців білозірського футболу. У підсумку вона забила у ворота суперників три м'ячі, на що господарі зуміли відповісти лише одним голом з пенальті.
Игра была нормальная, хорошая. Победила Белозерье молодежью, так как она шла по правильному пути, подтягивала молодежь.
Отже, володарем Кубка Черкаського району з футболу стала команда «Зоря Зміна» з Білозір'я. Вона нагороджена головним призом турніру.
Багато молодих хлопчиків з'являється в командах, де додають свої майстерності, працюють дитячі спортивні школи, «Мрія» Черкаського району. І в кожному селі є тренери. Це дуже радує, що діток хтось навчає футболу.
А 19 травня стартує чемпіонат Черкаського району. Готуються до нього і в Руській Поляні. Тут триває реконструкція місцевого стадіону.
Треба ще сюди центральну трибуну, на що у нас є проект, із підтрибунними приміщеннями, де роздягалка для суддів, роздягалка для футболістів обох команд, душеві для суддів окремо, для... Це все це в проєкті є передбачено. Крім того, ви ось можете подивитися, у нас тут десь кубків штук 30, ще десь біля 25 будинку культури. Там ми хотіли б зробити музей спортивної слави. От, в Руській Поляні є що показати в цьому музеї.
Цьогоріч у чемпіонаті району виступатимуть 20 команд, по 10 у вищій та першій лігах. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.